Так, всім доброго дня. От, у мене є ось такий кінескоп. Ну, я не знаю, що це за модель була телевізора, але є ось такий кінескоп. І зараз я покажу, як його правильно, ну, відкрити так, щоб той газ, який всередині, просто не розірвав кінескоп. Для початку ось тут є ось така от дирочка. І потрібно, от у мене є ось така клямра. І просто потрібно ось сюди от приставити і молотком зверху лупнути. Але має бути техніка безпеки. Не так, як в мене от шорти, гола шкіра. Має бути штани, окуляри, бо тому що може розірватися. І зараз я вам покажу, як це зробити. Так. І так, беремо клямру, молоток, прикладаємо сюди. І зараз буде звук, буде шипіння. От. Після того, як цей звук пройшов, можна. От. Все, воздух вийшов. Тепер для того, щоб його розбивати, потрібно спочатку прорізати ось цю частину металу. Він йде на двосторонньому клею. І далі вже можна брати, класти от в ящик і його товкти. Всередині є ще метал. Ось, ось така от сіточка. От. Її можна. Це. Але, правда, вона не пропускає воздух. Її просто хіба що можна поставити цей. І зараз я це все розіб'ю і вам покажу. Ось так він лежачи стоїть. Ну, я, правда, трохи безсмертний, бо він міг вибухнути, а я от в шортах та й шльопанцях. І тепер берете ось так от. Просто. Просто легко його відриваєте. І коли вже відірвали, можна його розбивати. Тут в лампочці, до речі, є трохи позолоти. А оці, оце желізко, воно йде титанове. Тут титановий матеріал. Ну, є трохи платини.
От, ось така от, можна побачити, є позолота. От. І ці лампочки, вони є дорогі. Які за дорогі, я точно не знаю. Я ці лампочки збираю, їх у мене вже десь штук вісім є. Ну, правда, без стекла, розбитих. От. А тепер ось так от. Берете молоток і просто з тої сторони, не звідсика, бо може осколок піти, а з цієї сторони просто от. Все. Тепер от. Є ось така от пластина, на ній є срібний контакт. Ну, його не видно, бо фонарик, потім покажу. І тепер от. От. От чому я кажу, що потрібна техніка безпеки. Тобто, от. Так. От. Ось така є трохи латуні. Це і метал коштує за ціною чотириста чи п'ятсот гривень за кілограм, точно не пам'ятаю. Скло тут досить таке грубе, ну, в деяких місцях грубше буває. От. І тепер потрібно достати ось цю пластину. От, бачите, вона ось так от. Це, Це виходить, що з цієї лампочки воно транслює на цей, тут газ, воно, коротше, перемішується, і вже на, з тої сторони на екрані виходить картинка. Так. От. Ось достав я ось цю, він йде от, ось такий от. Я думав, що це сіточка, а це не сіточка. Тут просто йдуть, так якби, з одної сторони другу волоски. Але цей метал, не пам'ятаю, чотириста чи п'ятсот гривень за кілограм. От. Е, от можете побачити скло, товщина його. Ну, бажано до цього білого не доторкатись, бо тут ціла таблиця Менделєєва є. Тож, от. І тепер можна лампочку теж очистити від скла. Хтось мені буде писати так, як мені писали вже в приват, що в мене на... там є окреме відео на ютубі, що тут нема нічого дорогоцінного. Ну от, позолота є, платина є, срібло є, ось срібний контакт, до речі. І цю, цю лампочку, значить, вони приймають поштучно п'ятдесят чи шістдесят гривень, не пам'ятаю.
Скло, товщина скла ось така на самому екрані. От. Ну, десь сантиметра, отут на кутку сантиметра десь два з половиною. Що з цього скла можна зробити, не знаю. Може хтось знає, пишіть в коментарях. А кому відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. До зустрічі!